У Хмельницькому визначили кращих пожежників держави. Впродовж трьох днів на території спортивного комплексу обласного аварійно-рятувального загону вирував чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту. Участь у ньому взяли майже три сотні учасників із 27 команд. Розпочали змагання із підйому штурмовою драбиною. Далі спортсмени долали стометрову смугу перешкод. Брали участь в естафеті. Завершився чемпіонат бойовим розгортанням. За лічені секунди команди прокладали магістральну рукавну лінію та струменем води вражали мішені. Як і в будь-якому етапі, найголовніше, щоб удача тримала трохи за руку. А по-друге, щоб кожен виконав свою мінімальну роботу тобто, тут кожен виконує не багато якісь моментів, а буквально декілька там, декілька приєднань, швидкий біг. Щоб саме головне, щоб все було доведено до автоматизму і спрацював механізм. Найвправнішими у цьому виді змагань виявилися пожежники із Київської області. Їх особистий рекорд 27,5 секунд. Загалом чемпіонат залишив по собі найкращі враження. Меня радует тот факт, что соревнования прошли в честной, бескомпромиссной борьбе. Не было никаких э, заявлений, протестов, жалоб. Хотел бы выразить самые искренние слова благодарности хозяевам, потому что действительно праздник удался и праздник не только спорта, а праздник жизни, праздник э, будущего. Перше за історію змагань один спортсмен Сергій Присяжнюк із львівської команди зібрав усі золоті нагороди в індивідуальних заліках та став абсолютним чемпіоном. В історії такого ще не було в історії України. Тому дуже приємно що на Хмельниччині вийшло реалізувати свої свій, свій час. До слова Сергій у двоборстві переміг рідного брата Андрія, який представляє київську команду. Втім, останній нагород зібрав теж чимало і разом із збірною піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу. змагання, як кажуть, вдались, особливо для нашої команди. В тренуваннях тільки в тренуваннях з такими орлами, як в київській команді, попробуй не перемогти. Дуже сильні хлопці. Тож в п'яти поспіль перемогу на чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту здобули спортсмени зі столиці. Друге місце у команди Київської області, третє у пожежників з Волині. Тепер на кращих спортсменів очікує світовий чемпіонат.